Ми раді вітати вас на фінальній частині відкритого чемпіонату Білоцерківської міської територіальної громади з боксу, присвяченій річниці відкриття школи боксу імені Олександра Гвоздика. Трошки переповнюють емоції, тому що у цьому ринзі будуть показувати нам красивий видовищний бокс, принципові поєдинки.
Бокс – це можливість. Бокс – це коли в ваше місто приїздять такі чемпіони, як Олександр Гвоздик, Денис Берінчик.
Вітаю всіх присутніх. Дякую, що прийшли підтримати наш турнір, подивитися цікаві бої.
І від Федерації боксу України хотів би подякувати господарям змагань за таку важливу роботу, за виховання молоді нашої. Ставайте переможцями в ринзі і в житті. В путь і слава Україні!
Я думаю, що ми збудуємо ще одну школу для Білої Церкви. Дякую.
Ми віримо в силу українців саме дякуючи нашим військовим. Слава Україні!